Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському YouTube-каналі. The Telegraph, англійська редакція BBC, якось синхронно почали публікувати тексти, матеріали, які присвячені вакцинації. Зрозуміло, що якщо це британська преса, то мова йде про компанію AstraZeneca і про продукт, який пов'язаний з компанією AstraZeneca. Це векторна вакцина, вона запам'яталася ускладненнями, тромбоемболіями, на відміну від месенджерової МРНК вакцини Pfizer, яка запам'яталася іншими ускладненнями, це ендокардити, міокардити, перикардити, а також ускладнення, пов'язані з дією на центральну нервову систему. І сьогодні я хочу звернути увагу на кількість публікацій, які зростають, збільшуються в пресі. Можливо, це пов'язано із тим, що остання неділя квітня – це неділя, яка присвячується вакцинації. Я не знаю, наскільки остання неділя квітня є всесвітнім днем вакцинації, але принаймні її відзначають у нас в Україні і пам'ятають про неї. І от є посилання на The Telegraph, яка розглядала колективний позов проти вакцини COVID-19 AstraZeneca. Колективний позов, він складається з 51 позову з загальною вартістю на 100 мільйонів фунтів. Я хочу нагадати, так освіжити в пам'яті одну ситуацію важливу, на чому базувалася добровільна вакцинація на Заході, і, зокрема, у Великобританії. Вона базувалася на добровільному визнанню <coughs> побічних дій, які супроводжують корисні ефекти. Я наголошую на цьому. Побічні дії, вони не просто побічні дії без нічого, з нульовою ефективністю чи з негативною ефективністю, а це побічні дії на фоні загалом позитивних ефектів. Сума компенсації складала там 120 тисяч фунтів стерлінгів. Станом ця сума була встановлена на приблизно в 70-ті роки. І на той час це були досить великі гроші, і вони передбачали, фактично довічну компенсацію. Людина, яка отримала 120 тисяч фунтів стерлінгів за каліцтво, за якісь неприємності від вакцинації, вона була забезпечена на все життя. Ця сума також говорила, велика сума, про те, що кількість ускладнень передбачалася невеликою. Це поодинокі випадки, тому держава могла собі дозволити сплачувати такі великі суми. Зрозуміло, якщо кількість ускладнень суттєво збільшується, і це не одиниці, не десятки, а тисячі, і навіть десятки тисяч, то зрозуміло, що навіть враховуючи інфляцію, виплачувати таку суму у 120 тисяч фунтів стерлінгів – це просто нереально і неможливо. І ніхто не зможе з бюджету компенсувати такі суми. Складно сказати, на що орієнтувалися позивачі, 51 цей позов, але 100 мільйонів фунтів стерлінгів вони собі нарахували у вигляді компенсації. Це тромбоемболія. Значить, я зараз наведу кілька прикладів. Публікація одна йде за іншою. Ось англомовна версія, англійська редакція BBC. Рекомендую звертатися. Зараз Google Chrome працює з автоматичним перекладом. Треба, щоб просто показали, де поставити перекладач, і всі статті будете читати українською мовою абсолютно адаптовано, і все буде зрозуміло. Стаття день тому, от стоїть у мене, один день тому, автор Хейлі Койл, BBC News, смерть від вакцинації AstraZeneca, ковід пов'язана з хірургічною чомусь, ну, можливо, некоректний переклад, помилкою лікаря загальної практики. Випадок взагалі, ну, трагічний і комічний, якась трагікомедія. А молодому чоловіку, який ще був юнаком, помилково ввели в 17 років його антропометричні дані. Зріст ввели правильно, а вагу ввели неправильно – 145 кілограм. І <laughs> індекс маси тіла становив 69. І він жив з цим індексом маси тіла увесь час, і ніхто не зацікавився, як він живе і як можна жити з такою вагою. Причому йому було 11 років, в 11 років йому виставили масу тіла 145 кілограм. В 11 років це буде, я ну так приблизно вам хочу сказати, що це 4 підлітки разом, якщо скласти докупи, то будуть важити 145 кілограм. От 4 підлітки по 40 кілограм, десь приблизно, це буде 4 людини. І ні в кого не спало на думку перевірити достовірність цих даних. На базі цих помилкових даних служба здоров'я, я так розумію, або сімейний лікар конкретно зробив пропозицію цьому уже 28-річному чоловікові зробити щеплення, тому що в нього підвищений індекс маси тіла. Людина зробила щеплення і померла. Його батьки, які кажуть, що його смерть знищила їх, сказали, що це віднесло його до категорії вразливих, які мають право, ну, на раннє щеплення. Ще й по пільговому, значить, якомусь варіанту їх щепили. І Ну, випадок просто неймовірний. Людині запропонували щеплення за помилковими даними, внесеними в таблицю, і ніхто ні про що не подумав. Про погане зробили щеплення, і людина померла. Лікар загальної практики висловив співчуття і жаль родичам. І ясно, що він не несе відповідальність, тому що відповідальність несе виробник цієї вакцини, компанія AstraZeneca. Наступний матеріал 2 дні тому. 2 дні тому називається він «AstraZeneca відкликає вакцину від ковід». Після понад 3 мільярдів доз вакцину Оксфорд AstraZeneca ковід вилучають. AstraZeneca заявила, що неймовірно пишається вакциною, але прийняла комерційне рішення. Важко мені сказати в нашій культурі, що це означає комерційне рішення, але я думаю, що вона прийняла, ну, зрозуміло, що з точки зору бізнесу це, напевно, комерційне рішення, тому що компанія несе збитки. Але з точки зору етики, це етичне рішення прийнято під тиском. Я віддаю належне, тому що в нашій країні дуже добре, що в нашій країні не виробляють імунобіологічні препарати. Тому що у нас немає правдивої преси і правдивих лікарів. І ніхто б ніколи нічого не визнавав би, навіть за умов відсутності будь-яких компенсацій. От. А в Британії поки що є, і це серйозний такий система стримування противаг для прийняття комерційних рішень, незважаючи на неймовірну пихатість. Значить, підраховано, що вакцина нібито врятувала мільйони життів під час пандемії, але також викликала рідкісні, а іноді смертельні тромби. До речі, я хочу зазначити, скільки це саме рідкісних і смертельних тромбів. У Великій Британії було введено 49 мільйонів доз. І на цих 49 мільйонів доз 1111 летальних випадків, 1111 в поствакцинальному періоді. Більше всього від емболії, легеневого стовбуру, інсульти, емболія 107, інсульти 59, церебральні геморагії, це геморагічні інсульти 46. Хтось скаже, що Після не значить внаслідок, але автори цього видатного концепту повинні також розуміти, що концепт – це обопільно гостра зброя. І ним можна користуватися в тому числі і для тих, які розказують, що вакцина врятувала мільйони життів. Після не значить внаслідок. Якщо людина вижила після вакцини, то це не значить, що вона вижила внаслідок вакцини. Цілком можливо, що вона вижила всупереч вакцинації. І якби не вакцинація, то вона б набагато краще пройшла цей період. Тому треба пам'ятати всім авторів цих концептів видатних і дуже гострих, що вони обопільно гострі, і про це потрібно пам'ятати. Тут принагідно я можу навести деякі цікаві статистичні дані з відкритих джерел, що після застосування вакцини в Європі з'ясувалося влітку, в липні і в серпні 2021 року, що ця вакцина має дуже серйозні недоліки, які неможливо приховати і які закінчуються летально. Тому нам почали наші західні партнери передавати цю вакцину в якості гуманітарної допомоги з веселою посмішкою на обличчі і поплескуючи по плечу нашого президента Володимира Зеленського і міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, який казав, що все це вигадки, нікого не слухайте, коліть все, що бачите і все, що можете, причим не розбирайтесь. Є вакцина AstraZeneca, векторна, коліть векторну. Нема. Після першої дози нема векторної, коліть месенджеру, МРНК, Pfizer. Нічого страшного немає. Після цього можете колоти і Covishield індійський і так далі. І от нам передали Румунія 100 тисяч доз, це влітку 2021 року, Естонія 53 тисячі дози. Потім 16 серпня 2021 року Україна отримала 100 тисяч доз від турботливого уряду Греції, а 18 серпня 650 тисяч доз від наших стратегічних партнерів поляків, 46 тисяч доз від Литви. І, звичайно, посол Німеччини передав 1,5 мільйони доз цієї вакцини. Ось. Ну, У грудні 2021 року, зрозумівши, що вони якось пропускають цю гуманітарну місію, 500 500 000 Україні передав турботливий Ізраїль. Ось. Це, щоб всі взагалі розуміли ситуацію і з чим пов'язана така доброчинність. Так ось я переходжу до фінальної частини цього відеоблогу, і що я хочу сказати. В чому якби причина таких речей? Я почну із найголовнішого. Найголовніше полягає в тому, що ми не помітили, як стали заручниками концептів. Концепт – це така стійка структура, конструкт, який заходить в голову, і він дуже ефективний, відбиває всі інші якісь аргументи. І цей концепт називається вакцина. Ми не помітили, як так сталося, що у нас вакцина вживається тільки в позитивній конотації. Це виключно корисна справа, і вакцина не може бути шкідливою. Більше вакцин, всіляких вакцин, тому що вакцина не може шкідливою. Я хочу сказати, що приблизну репутацію мають вітаміни. Вітаміни не можуть бути шкідливими і поганими. Є, звичайно, застереження, що не повинна перевищуватися доза цих вітамін, але говорити про те, що вітаміни можуть бути поганими, не прийнято. Для порівняння є інший концепт – це гормони. Гормони мають протилежну репутацію, і гормони у нас це завжди погано. Гормони вживаються в негативній конотації. Вживання гормонів, незважаючи на те, що от інсулін синтетичний рятує діабетиків і так далі, це все одно погано, але треба, але мусимо, тому що треба. Я би ось так сказав. Навіть важко собі уявити, що було би з людством, якби подібний концепт стосувався таблеток. От будь-яка таблетка – це добре. Таблеток не може бути поганих. Якщо ви бачите на столі таблетку, в шухляді таблетку, обов'язково випийте таблетку. Не задавайте запитаннями, від чогось та ця таблетка допоможе. От важко собі мені уявити, що було з людством, якби репутація таблеток була точно такою, як у вакцини. От точно такою. Бачите таблетку, випийте таблетку. От у нас вакцина, незважаючи ні на що, вона донині має репутацію, незважаючи на пережитий 2021 рік і публікації, які зараз йдуть у 2024 році, вакцина має виключно такий позитивний імідж. Проблема тільки в фармкомпаніях.
Формула вакцини, якщо так можна висловитись, фігура мови, потрапила до рук недобросовісних і нечесних фірмачів. Потрібно просто знайти нову кращу компанію фармацевтичну, і вона нам зварить нормальну вакцину. Це просто проблема в фармкомпаніях. А сама вакцина, вона не може бути некорисною. Всі вакцини однаково корисні. Це навіть не йогурти. Якщо ми пам'ятаємо рекламу, то не всі йогурти були однаково корисними. А от вакцини, вони всі однаково корисні, просто неправильні фармацевтичні компанії варили ці вакцини. Зараз поміняють і зварять нам правильну вакцину, і все буде чудово, і можна буде нічого не робити, просто зробити один укольчик, і все буде чудово. Це один концепт, заручниками якого ми стали. Інший концепт – це концепт сили друкованого слова. Головне, щоб щось було надруковано. Якщо там надруковано і написано, що це все добре і правильно, то ми повинні вірити, як це газеті «Правда» чи «Ізвєстія». Ну, це можна пояснити до певної міри з пострадянським якимось, з пострадянською інерцією, коли люди беззастережно вірили друкованому слову. Якщо це всі пишуть, друкують, ну, значить, це правда, і таке не може бути інакшого. Наступний концепт – це теж вірусний концепт, доказова медицина. Якщо написати, що були проведені сліпі, плацебо-контрольовані, рандомізовані, ще якісь там дослідження, то все. Це однозначно свідчить про якість. Подивіться, будь ласка, на графіки. Не треба дивитись навколо, не треба дивитися на родичів, знайомих, що відбувається. Треба просто дивитися на статті, публікації там в CDC сайт чи цей FDA. І там, якщо написано, показані графіки, діаграми, ну все, це точно означає правда. Про те, що це може, ну, значить, бути неправдою, мови немає. Я вже не кажу про Всесвітню організацію охорони здоров'я. У нас до цих пір вважається, що це поважна міжнародна структура. Те, що ця поважна міжнародна структура бреше вже дуже давно і утримується за кошти великої фарміндустрії, то чомусь нікому не спадає в голову. Це взагалі структура, яка має бути розігнана, а деякі люди там притягнуті до відповідальності і отримати довічні строки, ті, які працюють в Всесвітній організації охорони здоров'я. Тому, коли починають розказувати, що за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, то я би дуже сильно напружився і подумав, може, треба робити все навпаки. Це, ну, от, важливо розуміти.
Закінчуючи питання з доказовою медициною, ще раз нагадаю, що ситуація дуже проста. Просто до неймовірності проста. Є такі поняття, як сурогатні кінцеві точки в дослідженні і клінічні кінцеві точки в дослідженні. Задача будь-якого дослідження – довести ефективність через клінічні кінцеві точки. Що таке клінічна кінцева точка? Це точка, яка точно доводить, що людина, яка отримала вакцину, вона захищена. Захищена. Як перевірити захищеність, як перевірити ефективність вакцинації? Ще раз нагадую, після того, як групу людей, 100 чоловік, обкололи вакцинами з усіх сторін, і вони здобули імунітету відповідно до розрахунків, там через 21 день, вони всі дружно, без масок ідуть працювати в ковідні госпіталі. І без масок вони там працюють, заходять в палати до ковідних пацієнтів. І вони не повинні хворіти. Не повинні хворіти. А якщо люди після того, як отримали всі дози, знаходяться вдома, нікуди не виходять і якимось чином захворюють, і їм рекомендується, тому що ви не мили руки, не дотримувалися соціальної дистанції, коли ходили по хліб і ходили по вулиці без маски, то це явно щось не те. І вже прийшло до висновку, що це все не то, що там нульова ефективність, а негативна ефективність. Зараз у нас є такі модні слова: позитивна дискримінація, від'ємний наступ. Ось так оце от у нас, якщо так міряти і характеризувати вакцини всі, і Pfizer, і AstraZeneca, то це можна говорити про ефективність, але тільки негативну ефективність. Ну от, в принципі, те, що я хотів би розказати і зробити невеличкий такий огляд публікацій, присвячених Всесвітньому міжнародному дню вакцинації, який відзначає вся прогресивна спільнота в останню неділю квітня. На цьому я закінчую цей відеоблог. Дякую всім за увагу і до побачення, до наступних зустрічей.